На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні у подіях ви побачите. З 1 січня розпочався новий етап впровадження закону про ринок землі. Як отримати ваучер на навчання від служби зайнятості?
Людина дивиться, що вона може на базі свого освітньо-професійно-кваліфікаційного рівня здобути.
В Коломийському ліцеї номер 5 зробили капітальний ремонт спортивної зали.
Ми всі разом доклалися.
Освітяни Прикарпаття передали два автомобілі та три дрони для військових. На потреби захисників їм вдалося зібрати 700 тисяч гривень.
Був відрахований одноденний заробіток працівниками освітніх закладів, придбані два автомобілі і придбані ще три дрони, які будуть передані нашим військовим, які знаходяться на передовій. Це така спільна робота волонтерів, освітян і наших військових для того, щоб перемога наблизити.
Завжди такі машини актуальні і необхідні, особливо такі пікапи.
Нововведення щодо ринку землі. З 1 січня розпочався новий етап впровадження закону про ринок землі. Зокрема, відкрився ринок для юридичних осіб. Також громадяни отримують право набувати у власність до 10 тисяч гектарів землі. Деталі нововведення та прогнози експертів в сюжеті Валерії Данилюк.
Ринок землі почав діяти ще з липня 2021 року, але під час війни реєстри були закриті. Вже з січня цього року реєстри знову доступні. Але якщо колись продаж дозволяли тільки фізичним особам та тільки 100 гектарів в одні руки, то цьогоріч можливості купівлі-продажу землі стали значно ширшими, деталізує приватна нотаріуска Тамара Базюк.
Земельні частки, паї, а також земельні ділянки сільськогосподарського призначення зможуть набувати у власність юридичні особи. Звісно ж, з певними обмеженнями. Зокрема, перше, це повинні бути юридичні особи з кінцевими бенефіціарами, особами, саме громадянами України, а також земельні ділянки ці можуть придбаватися у власність не більше 10 тисяч гектарів у одні руки.
За даними Держгеокадастру, в Україні станом на зараз продано понад 246 тисяч земельних ділянок. Чи є переваги продажу землі для громадян України і чи варто продавати ділянки зараз, прокоментував журналістам Святослав Бочелюк.
Земля, коли стає товаром, вона дає той самий плюс і холдингам, і фермерам, які купляють. Тому що її можна покласти в заставу, можна взяти під неї різні кредити і так далі. Тобто це є плюс. По-друге, якщо буде ринок з тими обмеженнями, які він є, щоб ми розуміли, що є гарантії для малих фермерів, для середніх фермерів, є гарантії для людей. Тобто це стає конкурентноспроможний ринок, і тому буде, напевно, краще відношення до обробітку землі, бо власник завжди краще обробляє, ніж орендар. Тобто власник розуміє, що земельна ділянка у нього власності, і він буде її використовувати таким чином, щоб був кращий результат у нього.
Не погоджується з чиновником голова депутатської комісії з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій, депутатка і фермерка Орися Книшук. Жінка розповідає, що разом із депутатами Івано-Франківської обласної ради одні з перших звернулись до президента України та Кабінету міністрів, що у військовий час ринок землі не на часі. Вона каже, що зараз прикарпатські аграрії проти продажу землі.
Аграрій дуже й дуже негативно і мінусів набагато більше, ніж щось такого раціонального. Але якщо це питання так, знаєте, десь більш емоційне, то тоді треба розглядати і другу сторону питання – це раціональний бік. Для чого це? Ну, хтось же робить, хтось щось прораховує.
Місцеві фермери побоюються, що конкурувати з великими агрохолдингами не зможуть, адже в тих більше можливостей. Окрім того, сьогодні держава практично не підтримує фермерські господарства і триматись на ринку стало значно важче.
Зрозуміло, що агрохолдинги набагато легше їм в кращих умовах вони, скажімо, ніж малі фермерські господарства чи середні, вони можуть там і простіше експортувати, і простіше взяти кредити, скажімо, в іноземних банках. Але, ще раз кажу, вони більше рахують свої гроші. Тому, якщо їм не буде вигідно, якщо вони, ну, якщо вони не будуть мати того більшого зазору, ніж вони можуть їх класти в якесь інше виробництво чи банк, то вони цього не будуть особливо старатися викуповувати.
Попри все, фермери вірять, що люди берегтимуть землі і продаватимуть у крайніх випадках.
Для багатьох наших людей земля є не тільки матеріальним благом, а це є сакральна цінність, яку з покоління в покоління наші предки передавали. Хто продає землю, колись вважали, що це вже остання людина, яка продає землю. Хоча розуміємо, що багато кому треба цю землю продати для лікування, для навчання чи для чогось іншого. Ми з повагою відносимося до того всього.
Валерія Данилюк, Андрій Гаращук, Сергій Угрин для «Події НТК».
Здобути омріяну освіту або підвищити фаховий рівень безкоштовно можна завдяки підтримці служби зайнятості. Отримати ваучери на навчання можуть люди, які досягнули 45-ліття, мають більше як 15 років стажу та здобули освіту від професійно-технічного до повної вищої. Такі ваучери можуть отримати і внутрішньо переміщені особи. Щоправда, є певний перелік професій, які можна здобувати за такими ваучерами. Як долучитися до такої державної програми, розповімо далі.
Лілія Жукова – харків'янка, за освітою соціолог. Проте працювала у багатьох сферах, за фахом у Харківському коледжі, згодом маркетологом. У Коломиї Лілія співпрацює із командою громадського об'єднання «Трикутник» та соціальної ініціативи «Вулик з містів». Зокрема, працювала у проєкті із працевлаштування ВПО.
Водночас здобуває освітній рівень магістр завдяки ваучеру від Державної служби зайнятості.
Зареєструвалась в кабінеті вступника, почала дивитися, вивчати університети. Спочатку подивилася, переглянула всі спеціальності, які отримують підтримку від держави саме за цією програмою. І вивчила, передивилась, зрозуміла, що я запізнилася з тим, щоб продовжити своє навчання. В свій час я не захотіла отримувати диплом магістра, бо думала, на що воно мені треба. А зараз просто думаю, я хочу собі диплом магістра.
Зараз Лілія – студентка Харківського національного університету радіоелектроніки. Навчається на спеціальності автоматизації та робототехніки.
Це досить цікаво, це досить корисно.
Лілія Жукова каже, можливості і державна підтримка для внутрішньо переміщених людей – це доволі часто втілення їхніх мрій. Тому рекомендує усім більше шукати інформації та дізнаватись про різні проєкти. А тим, хто хоче вступити і продовжити навчання чи перекваліфікуватись, радить не зволікати із поданням документів та підготовкою до іспитів.
Є час, є можливість, треба це брати собі до уваги. Тим паче, що це не є чимось важким. Іспити не обов'язково здавати, це єдиний, який є можна дійсно здати всередині внутрішні іспити в університеті. Тим паче, що навчатись можна дистанційно, можна навчатись просто в будь-якому університеті України зараз. Обрати можна що завгодно, особливо якщо це магістратура, то, в принципі, взагалі будь-яку спеціальність.
Програма ваучерів від служби зайнятості працює вже доволі давно, проте після повномасштабного вторгнення зацікавленість значно зросла. Ділиться спостереженнями керівниця Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості Наталія Гінчицька. І додає, якщо раніше цікавились більш робітничими спеціальностями, то зараз зріс попит на усі. Отримати такі ваучери можуть люди, яким вже виповнилося 45 років і які мають 15 років страхового стажу, та ті, хто має освіту вище загальної середньої. Зараз у переліку спеціальностей, які можна здобути за допомогою ваучерів, 123 професії. Зі списком можна ознайомитись на сайті Міністерства освіти та Державної служби зайнятості, продовжує Наталія Гінчицька.
Людина дивиться, що вона може на базі свого освітньо-професійно-кваліфікаційного рівня здобути, на базі своєї освіти, чи це може бути перепідготовка, чи це може бути професійна підготовка на наступному освітньо-кваліфікаційному рівні. І людина сама підбирає професію, підбирає навчальний заклад, або ж якщо вона не знає, не визначилася, тоді фахівці служби зайнятості разом із цією особою допомагають.
Внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій та люди з інвалідністю можуть скористатись такими ваучерами незалежно від віку та років страхового стажу, продовжує Наталія Гінчицька.
Тут залишається вимога до освіти, І людина, яка хоче скористатися ваучером, вона має бути з числа застрахованих осіб. Тобто раніше десь вона мала працювати.
Впродовж 2023 року такі ваучери на навчання у Коломиї отримали 25 осіб, підсумовує Наталія Гінчицька. Люди обирають найрізноманітніші професії.
От у нас є і Чернігівське, і Мелітополь, і Київський навчальний заклад. Відповідно, є і Івано-Франківський наш університет нафти і газу.
Вартість такого ваучеру – 10 прожиткових мінімумів. На сьогодні це 30 тисяч гривень. Якщо навчання вартує більше, людина сплачує різницю. До слова, у 2023 році служба зайнятості Івано-Франківській області видала 813 ваучерів на перепідготовку за робітничими професіями, підвищення кваліфікації, спеціалізацію за спеціальностями, підготовку на наступному освітньо-кваліфікаційному рівні або за іншою спеціальністю.
На Радіо Сяйво стартував проєкт «Внутрішньо переміщені особи. Нові коломияни». Це цикл програм, де у партнерстві з телеканалом НТК та за підтримки Європейського Союзу обговорюють та шукають вирішення проблем внутрішньо переміщених людей. Нагадаємо, програму можна слухати в середу о 13 годині 10 хвилин та переглядати на НТК у суботу о 20:00. У наступній програмі говоритимуть про освіту. З якими викликами зустрілися учні та вчителі, переїхавши до інших міст. Своєю історією поділиться вчителька математики та інформатики Ганна Пилипенко, яка вже майже 2 роки живе в Коломиї. Жінка з чоловіком теж вчителем приїхала зі Слов'янська. Зараз вони викладають у Коломийському ліцеї номер 9. Цікаво, що досі також навчають дітей онлайн і в рідній школі, що на Донеччині.
Коли все почалося, ми поїхали в село до батьків в Донецькій області, але там було ще гірше. І ми вже не витримували, і нам довелося їхати десь. І тут у мене була подруга, нам знайшли хату в селі, і ми туди приїхали. Спочатку були як заморожені, нічого не розуміли, навіщо, що, як далі буде. А потім поступово все почали там приводити до ладу, газдувати, заводити якусь господарку. Через те, що з нами є родичі, які маломобільні, нам прийшлося шукати умови. І ми зараз переїхали, живемо в Коломиї. Вразила мене гостинність. Настільки люди близько сприймають твої проблеми. Звісно, що не всі розуміють, що з нами відбувається, тому що в нашій ситуації ті, хто не був, вони не розуміють, що ми втратили, як ми живемо, як нам. Але гостинність і доброзичливість, і допомогу, мені це дуже сподобалось, імпонує. Другий рік працюю вчителем математики, а дистанційно навчаю дітей в Слов'янській школі. Продовжую навчати весь цей час. Я багато класів веду, але маю класне керівництво у 10 класі 35 дітей. 14 із них зараз в Слов'янську. І коли я в них питаю, діти, як справи, вони кажуть, все добре, чого ви не повертаєтесь, все добре. Десь близько 10 за кордоном, ну і всі інші просто по країні десь розкидані. У нас подружжя математиків. Мій чоловік вчитель, і він працює в школі, і там, і тут. Діти кругом однакові, з дітьми треба працювати і там, і тут. Але підхід мені Коломийського ліцею дуже подобається в навчанні.
І в роботі бачу я деякі відмінності, але взагалом освіта в Україні, як кажуть діти, які поїхали за кордон, освіта в Україні набагато краща, набагато сильніша і ефективніша, скажімо так. Бо діти, які поїхали там, вони кажуть, нам взагалі все дуже просто, легко і нам не цікаво. Ми живемо тут і зараз. Для нас це важливо, і ми стараємося не думати про те, що як буде, коли повертатися, куди повертатися, що там. Ми про це не думаємо. Якісь плани будуємо, поки що ми тут, ми будуємо плани тут.
В Коломийському ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка зробили капітальний ремонт спортивної зали. Тепер там нова підлога європейського взірця, оновлені стіни, стеля, освітлення та опалювальна система. Більше про зміни в освітньому закладі розкажуть наші журналісти.
Сніжана та Влада – волейболістки. Дівчата радіють, що тепер можуть займатися в оновленому спортивному залі. Адже добре знають, як він виглядав до капітального ремонту.
До там не було ніякої охоти грати вообще, а зараз нам дуже подобається всім спортзал. Він став дуже комфортним, класним, вообще, про такий, як я мріяла.
Зараз там навіть якась атмосфера стала іншою, дуже комфортно, класно, не знаю, ну підлога особливо мені дуже подобається. І сітка нова, це теж великий плюс.
Левову частку коштів на капітальний ремонт спортзалу Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка виділили з бюджету міської ради. Долучилися до ремонтних робіт також вчителі, батьки і діти, додає директорка навчального закладу Оксана Якубовська.
Ми всі разом доклалися, щоб сьогодні бачити наш спортзал оновленим. Ми у вільний від роботи час, у вихідні дні ходили і допомагали робити ремонт для того, щоб пришвидшити, от, власне, те, щоб наші діти займалися в оновленій спортивній залі. В такому спортивному залі хочеться самовиражатися, самовдосконалюватися, саморозвиватися і бути здоровим.
Тепер у спортзалі нова підлога, оновлені стіни, стеля та освітлення. До того ж, у всьому п'ятому ліцеї замінена система опалення. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський каже, за крайні роки вдалося зробити багато для модернізації навчального закладу.
Дах перекрили, укриття, водовідведення зробили, ще треба доробити укриття, але велику увагу ми приділяємо спорту. Того року відкрили ми спортивний майданчик штучним покриттям. Сьогодні ми оновили, бо був в аварійному стані спортзал п'ятої школи. І також ми плануємо цього року тут зробити майданчик, бо тут є хороший тренер по баскетболу, поруч з майданчиком для футболу, скажімо так, і різних видів суто для баскетболу майданчик.
Спорт у нас процвітає, як і інші навчальні предмети. І сьогодні тут відкривається спортивна зала, не одна у нашому місті, їх декілька відкривалося на протязі минулого року, і на цей рік заплановано ще відкриття 4 спортивних зал після їхньої реконструкції.
Після урочистої церемонії відкриття та освячення в оновленому залі відбулися міські дитячо-юнацькі спортивні змагання.
Планшети, наплічники з канцелярським приладдям, різноманітні навчання та відремонтована актова зала. Коломийський заклад дошкільної освіти номер 19 «Ромашка» впродовж року співпрацював із благодійним фондом «Посмішка UA» у партнерстві з міжнародною гуманітарною організацією Save the Children. Про співпрацю та оновлення розповіла керівниця садочку Ірина Липка.
Наш заклад попав у проект, тобто ми співпрацювали з благодійним фондом. Це українська організація, координатор із міста Івано-Франківськ, а сама благодійна організація знаходиться у місті Запоріжжя. У нас 27 діток ВПО. Ну, десь вони це переглянули, мали можливість дізнатися, прийшли до нас, зателефонували, подивилися, скільки діток. На початку це були подарунки. Ця благодійна організація для кожної дитини садочка спрезентувала рюкзачок дитячий, наповнений канцеляркою. Потім наші педагогічні працівники проходили навчання, це є вихователі середніх, старших груп, і онлайн навчання, приїжджали координатори сюди. Це такі були цікаві кейси, як працювати з дітками, як працювати з батьками, щасливе батьківство, безпека дітей, мистецтво, на такі різні теми. Крім того, благодійна організація нам придбала 28 планшетів, має кожен педагог планшет, дітки приходять у методичний кабінет працювати, ігри такі розвиткові встановлені на планшеті. Також що ми маємо? Ламінатор, нетбук, дошку. Дуже комфортно нам, також канцелярка, багато нам допомогли. А крім того, вони зробили ремонт повністю в музичній залі. Стіни, стеля, стільчики ці також придбали. Суттєва підтримка. Так, хотілося б, щоб такий воєнний час було більше таких організацій, які звертають увагу на те, щоб діти мали сьогодні в воєнний час дитинство.
І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Дякуємо вам за увагу. До побачення.